Привіт! Покажи котимар вертольота. Ми сьогодні заїхали, дуже-дуже рідко буваємо в Сільпо. Заїхали в Сільпо подивитися а, на продукти. І я вам так коротко, не буду все повністю, бо тут, тут найбільший магазин в Тернополі, напевно, цей Сільпо. Вам так коротко покажу зараз, що в нас тут продається. Є дуже багато різної екзотики. Кумквати, кокоси, бергамоти. Дивіться. Кактус пліт, гранаділа, гуява, ківано, виноград елітний, винограду багато, винограду Молдова, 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 ягоди, ківі біо, листя алої, М, листя алої навіть є, полуниця, журавлина, лохина. До речі, така гарна велика лохина, дивіться. Маленькі ананасики, такі якісь великі ананаси. шістсот гривень. Фреш ананасовий є. Ну, е, з екзотики трошки є. Правда, не так багато, як хотілося б, але щось та є. Манго. Дуже зелений. Авокадо. Багато салатиків різних. Шампіньйони. Так, а де мої поїхали? Так, ківі в кошику. Ківі в кошику дев'яносто гривень, імбир двісті тридцять, хурма, до речі, виглядає гарно, сто двадцять, ківі сто двадцять дев'ять, ананаси сто двадцять дев'ять, зараз знижка, горіхи, горіхи, банани шістдесят п'ять, томат коктейльний на гілці триста двадцять дев'ять, виглядає гарно, томат чорний, огірки, огірки сімдесят гривень, томати, українські чері двісті вісімдесят дев'ять, такий от тепличний вісімдесят дев'ять, перець червоний сто сорок, жовтий сто вісімдесят і довгий огірок сто дев'ять. Так, тут дуже великий вибір всього, тому я кажу, що вам все показати треба півдня. То я вам так коротко покажу. Грейпфрути сто гривень, мандарин Ізраїль сто двадцять, помело шістдесят дев'ять по знижці, але таке якесь вже воно не важне. Іспанія мандарин дев'яносто п'ять. І тут ще є такі мандаринки по шістдесят. По шістдесят. Яблука Так, двадцять два, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, в принципі, так як всюди. Тут щось є яблуко канзі сто сорок дев'ять за чотири штуки. Яблуко Закарпаття відбірне тридцять п'ять. тридцять п'ять. Основні овочі, зараз ми подивимося. Буряк тридцять митий, картопля рожева тридцять три, морква дванадцять, картопля рожева тридцять два, часник сто сорок. Є такий ще маленький, дивіться, часничок. То для посадки двісті гривень. Цибуля шістнадцять. Цибуля шістнадцять, значить, цибуля Марс п'ятдесят п'ять. Так, цибуля шалот, от вона, сто гривень. Біла двісті, пекінка двадцять чотири. двадцять чотири. О, тут якісь такі коріння є, дивіться. Корінь салсіфай. Таке навіть ніколи не чув. Корінь петрушки. Так, картопля два кілограма сто гривень. Цвітна капуста двісті двадцять дев'ять, брокколі двісті дев'ятнадцять. Проста п'ятнадцять гривень. Дуже великий вибір всього пофасованого. Різні салати є по знижках по п'ятдесят гривень, а зазвичай по шістдесят п'ять сімдесят. Собі потім подивитися, зупинитися, якщо вам де цікаво. На знижці теж п'ятдесят чотири. Є все готове, картопля помита, почищена, навіть порізана. Кабачок сто сорок гривень. Так, томат городній чері за пів кілограма сто вісімдесят. вісімдесят. Теж картопля, кажу картопля, морква, буряк, все є помите. Батат сто дев'ять. Шампіньйон є великий вибір теж. Дивіться. Дивіться, дивіться. Морква по-корейськи зараз на знижці. тридцять гривень за, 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 за двісті грам. О, морква кличе мене вже. Багато грибочків, дивіться, які гарні. Шемеджі сто п'ятдесят грам, сімдесят гривень. Гливи вісімдесят. Шампіньйони, всього багато, і, до речі. Королівські п'ятнадцять дев'яносто за сто грам, звичайні дванадцять п'ятдесят. Так, йдемо подивимося на таке основне, як олія. Ну, тут дуже багато імпорту.
Дуже багато імпорту, то навіть на нього увагу не звертаю. Хіба кинеться в очі щось дешеве або знижка? Нема. Нема. сорок дві гривні концентрат лимонний сік або лайм двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Так. А основна олія, дивіться, чумак шістдесят. шістдесят знижка на щедрий дар. вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок шість дев'яносто дев'ять. Олейна шістдесят сім, майола знижка сорок п'ять дев'яносто дев'ять. І е, олія премія це м, сільпо. Ого, сімдесят вісім. сімдесят вісім. Королівський смак шістдесят один. Так, олія шістдесят два. Ну, ціни бачите самі. Я вам так, знаєте, саме основне, бо таке саме необхідне. Тут дуже багато всього є. Е, імпорт і сири, і м'яса. Дивіться, які он ковбаски, які не хочеш. Правда, ціни тут дуже-дуже великі. Все практично під тисячу за кілограм. Ну, тут вказано сюди за ціни за сто грам. Вон, дивіться. І сало, і що не хочеш. І сало, і що не хочеш. Е, вперше бачу плавлений сирок Глобино, зараз знижка десять гривень. Ось такий от. Дружба і сметанка. Не бачив ніколи такого. Так, з ковбасами та сама історія. Тут дуже великий вибір. І багато, до речі, ще й самі вони виготовляють ковбас. Ковбас. Вон там все теж, бачите, все, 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 все. Тут хамони. Що не хочеш, дивіться. І з перчиком, і без перчика. Така от сто сім шістдесят, сто сім тридцять дев'ять за сто тридцять грам, грубо кажучи. Хамони, хамони, хамони. Так. Консерви. Таке основне вісімдесят дев'ять сардина в олії. Це тунець повна чаша, зараз на знижці. Це виробник Сільпо сорок три. сорок три, сорок дев'ять. Що, Марко? Що?
То я
Де є равлики? Є равлики? Давай покажи. Спробуйте равлики, французький делікатес. Дивіться, є равлик виноградний. Маркові очі зразу кинулися равлики. Дивіться. триста гривень. Равлики виноградні.
я, я хочу,
сто сорок дев'ять дев'яносто.
хочу яблуки.
Ти що, такий гурман? Ти французький гурман? Я бачу. Ходи. Ходи, гурман. Французький гурман.
Так, рибка, оселедець. п'ятсот грам сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять. Різні, різні, різні. Норвен дев'яносто шість за сто грам. Червона рибка, дивіться, є. Філе премія, це власне виробництво Сільпо, двісті сімдесят п'ять за сто вісімдесят грам. триста грамовий шматок сьомги триста шістдесят дев'ять. Фасовки Норвена. Ціни подивіться. І ікра. На знижці Камчадал двісті гривень. двісті гривень. Вибір теж дуже великий. Дуже-дуже-дуже. Ікри є різної і п'ятсот, і вісімсот, і якої не хочеш. Ікра от горбуші Норвен. В А Т Б ще знижка на неї є. дев'ятсот, п'ятсот. Камчадал чотириста сімдесят дев'ять, премія за сто грам п'ятсот. І готова продукція пішла. Всякі рибки, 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 рибки. Рибки, рибки, рибки. Кальмар, горбуша сорок один дев'яносто. Лящ, метелик копчений двадцять один сорок. Ціни всі за сто грам. За сто грам. О, дивіться, який сарган двадцять вісім дев'яносто. Як гарно дивиться. Лосось хребти сімнадцять дев'яносто, лосось черевця двадцять сім дев'яносто, скумбрія. Скумбрія, скумбрія. Креветки. Дивіться. І шашлик з креветок, і окунь морський, дорадо. Дорадо. Дуже все виглядає смачно. Дуже багато різного оселедцю. шістнадцять-сімнадцять гривень зазвичай. Що, Марко? Іду подивлюсь, йду. Дорадо тридцять дев'ять дев'яносто, сіба сорок дев'яносто, форель двадцять дев'ять, форель стейк сімдесят дев'ять. Дивіться, окунь розморожений дев'ятнадцять дев'яносто, сьомга філе сто дев'ятнадцять. Так, креветка варена сорок дев'ять, сіба сорок п'ять дев'яносто, скумбрія чотирнадцять дев'яносто. Що тут є? Розкажи нам. Рибки. А як називається рибка? Форель. Форель тридцять два сорок. Жива форелька, дивіться, плаває. Така.
Олівці.
О! Ого, яка форель. І дивіться, є устриці. Устриці.
Тут ябіки.
Це такі ракушки, устриця. Такі, таке дуже несмачні, такі соплі такі несмачні. Але є гурмани, які дуже полюбляють. Це треба любити. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять за одну штуку. Вон, дивіться, які вони лежать. Мушлі. Вон там, бачите, повідкривалися, закрив, позакривалися. Йдемо, їдемо, подивимося далі.
Ну, що тоді вибрав?
Курочки, курочки. Качине філе є, дивіться. М'ясо теж дуже великий вибір всього. І свинина, і маринована, і готова. Гуляш сімнадцять дев'яносто, биток двадцять шість сорок. Є все теж перемариноване. Фарш яловичий вісімнадцять дев'яносто, свинячий свиний дванадцять дев'яносто. Перепілка двадцять сім дев'яносто є, так що дивіться. І ковбаски готові, і шашлик. Так, філе індика, філе курки, куряче філе п'ятнадцять дев'яносто. Готова продукція теж ту, що е, самі виготовляють в сільпо. Ціни собі подивитися. І ковбаски, дивіться, різні є. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять три. Курочки. Дуже багато офісних працівників розкупляють салати. Салати, салати. Тут, одним словом, хто голодний, то сюди не варто йти. Є шоколад, дивіться, і молочний, і білий, і чорний, і тістечка різноманітні. Дуже великий вибір кондитерки, тут дуже великий. Так, ціни. Ось так собі подивитися. І мусові тістечка, і тортики різноманітні. Ціни побачите. Сендвічі, бургери, круасани. Круасани.
Пончики ось такі маленькі.
Ти хочеш таке?
Але поки що не відкривай.
Марко, як завжди, в своєму репертуарі. Як ворона, на все таке, знаєте, яскраве. Свої ціни подивитися. Тут, до речі, дуже добрі є хлібчики такі здобні. Роліні, хамса, слойки.
Зараз відкриємо з магазину, добре?
І теж дуже смачні, дивіться, є хлібчики. Дуже-дуже-дуже. І гарно виглядають, і так гарно пахне. І дуже багато порозкупляли вже. Дивіться. От. Теж багато всяких є булочок, батонів, багетів. Я бачу, Марко, бачу. Так, пиріжки. Смородина, сир, слива. Сливою дуже смачні, до речі.
Кіпуки.
Рогалики. Колись такі були великі рогалики, пане, як, як цих штук шість вкупі. Тепер такі маленькі. За вісімнадцять гривень. За вісімнадцять. Так, пепсі. Пепсі п'ятдесят шість гривень. Вон мої. Моя пепсі їде.
Хочу ням-ням.
Ти хочеш ням-ням? Ну, йдемо зараз десь ням-ням. Йдемо ням-ням.
Так, Джек Деніелс. Не забудьте, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Але ціни вам покажу. Ціни вам покажу. Мартіні, шампанське. Дивіться. Там собі схочете подивитися.
Ого, скільки монеток.
А Марко знайшов монетки.
А тут що? Хтось з'їв?
сімдесят чотири дев'яносто.
Хтось їх їв?
Може, повідкривалися?
Ай-яй-яй. Хтось їх їв.
Що там є, Марко, монетки є?
Каже, недобре.
Там такий чорний гіркий шоколад, дуже несмачний.
А я хочу гуляти.
До речі, теж цукерок дуже великий вибір. Бізе, а, зефір. Зефір. І дуже багато різних теж цукерок. Такі зробили шуфлядки гарні такі, що дуже всього багато. Дуже всього багато. Якісь є подаруночки. Набір цукерок шістсот сорок дев'ять гривень. Масло, йдемо подивимося. Тут, правда, дуже погано з цінами розбиратися. Бо дивіться, холодильник великий. Що, Марко? Тобі мама бере все, що не можна, так? Я бачу. Бачите, дуже багато всього в холодильниках, а цінники отак. Називається «Масти собі голову». Поки розберешся, що скільки коштує, то вже і не хочеш того купувати. Але всього дуже багато. І заморозки, і овочів, і фруктів, і ягоди. Папая різана, ого. Кукурудза. Ну все, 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 все. Йдемо подивимося ще на яйця, на молочку. Так, молочка, молокія. Майже все на знижці. Кефір два і п'ять тридцять дев'ять. Сметана триста грам тридцять сім сорок дев'ять. Просто наша тридцять сім дев'яносто дев'ять. Теж молочки дуже багато. Президент пішов зараз на знижку. Творог. Ціни бачите. Молокія. Галичина. Творог теж зараз на знижці. Сметана тридцять сім сорок дев'ять, п'ятнадцятка. Теж, теж, теж. Кефіри, молокія, знижка. Знижка, знижка. Ферма на знижці теж пішла. Сметана тут, тут непонятно. Радимо. А, це Радивилів. До речі, не смачна фірма. Повна чаша, це Сільпо виготовляє. Так, молоко в картоні тридцять сім дев'ятнадцять, два і п'ять молокія. Галичина тридцять сім дев'яносто дев'ять. Просто наша сорок сорок шість. Слов'яночка сорок шість тридцять дев'ять. Ну, таке основне. Основне.
Яйця. Яйця, яйця. Ого, дивіться, якийсь А вісімдесят три сорок дев'ять, шістдесят три сімдесят шість. Ого, ого. Так, сітка тридцять штук сто п'ятдесят чотири гривні. шістдесят два дев'яносто, шістдесят два, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Найдешевші. Так, мінералка Моршинська. Півторачка двадцять один сімдесят дев'ять. Так, рибка в заморозці. Я не люблю ці холодильники, бо тут дуже цінники розкидані і тут важко дивитися по них. Ну, таке основне ви зрозуміли, правда? Все, йдемо на касу, бо Марко вже не хоче ні вертольотика, нічого, вже хоче додому, вже нудиться. То ми збираємося і йдемо на касу.